У попередній серії.
Здається, я втратив пам'ять. Здається, я його пам'ятаю.
Богданіел Замошко, Антоніо Маринюк, Люсінда Титаренко та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць».
Нещодавно я втратив пам'ять.
Як же це сталося? Звідки тут усі ці люди? Цього особливого дня у мене є щось особливе для всіх.
О! О! Тут я заховав панетоне різдвяне Silpo з начинкою пряний апельсин за 699 гривень. Пабло, не може бути. Це мій брат. Тож не пам'ятаю, як це сталося, але тепер, коли уся родина зібралася разом, з'явився і різдвяний настрій. Тому я хочу зачитати вам М230. Це я до чого? Бажаю вам знайти усі промокоди з попередніх серій, якнайшвидше скласти їх разом, щоб виграти те, що лежить у моєму другому сейфі. Усім радісного Різдва. Хай там що.
Nesta casa de segredos de Natal guardam-se todos os segredos. Os nossos caminhos conduzem para aqui, pois para onde mais poderiam levar? É segredo, ou talvez não. Quem o dirá? Ninguém.